Все, всім привіт. Почали посів сої. Загрузили такі два бункери, ззаді і спереді. Ось поле оброблене культивацію два рази. Культиватор Лемкен, Крістал дев'ять. Сіємо на тридцяте міжряддя. По одному сошнику викинули, прокатуючи колеса. Ззаді борони. От наш трактор з насінням. Бігбек. Сьогодні квітень, двадцять третє число дві тисячі двадцять п'ятого року. Собі для заметки. Подивимося насіння. От. Ось одне, ось друге, ось третє. Сорт Максимус перший. Далі всі пізні сорти висіємо. Потім вже будемо сіяти ранні нові сорти, а потім вже нашу.
Так, ладно, працюємо. Так, кінець робочого дня. Закінчили посівну на сьогодні. Є трошки поломок. М Т З. Масло підтікає по термотрубку. І лопнув шланг на гідравліки. Їдемо чуть раніше, щоб поремонтувати, і завтра знову в бій. Так, день другий посівної. Хотів скоротити шлях. Було тут сфрезовано під дорогу, що просохло кимось. Я подумав, що вже просохло. Треба було об'їхати кругом от цю балку і сюди би попав. Я вирішив навпрошки. І ось таке вийшло. Зразу так нічого вроді. І сів по самі вуха. Так, саме пізні сорти вже засіяли. Піонер, Максимус, Краун. Перейшли на наші сорти. І вже в неділю чи в понеділок будемо сіяти ранні сорти. Їх ще треба обробити інокулянтами. Такий горб тут. Нерівна місцевість. Є земля ще не культивірована, не боронована, не наша. Ось наша ділянка один раз культивірована. І все, і будемо зразу сіяти, бо жара двадцять сім градусів, влага іспаряється. З весни не було влаги. От наш трактор вже там сіє. Це ми до нього їхали і йдемо пішком.
Земля розбита вся на паї. Все розпайовано на маленькі кусочки. В середньому півтора гектара. Великою технікою сильно не зайдеш. От і наші обід везуть. Чи вже під вечірок навіть. Сівалка «Червона зірка».